Вітаю! Ні для кого не секрет, що кожен день починається з ковтка води, і наше життя починається з води. Сьогодні разом з брендом BIOTHERM ми можемо говорити про те, що всю силу з глибин океану ми можемо отримати бездоганний, ефективний догляд в кожній баночці від бренду BIOTHERM. Мене звуть Anastasia Mekheda, я тренер бренду BIOTHERM. І сьогодні для вас на нашому онлайн-майстер-класі, на якому поділюся всіма секретами б'юти-рутини в щоденному догляді і не тільки. Тож починаємо. Щоденний догляд складається з очищення, з сироватки, з денного крему за потребою і з крему для шкіри навколо. Також до свого щоденного догляду ви можете додати використання тканинних масок. Наприклад, ви після подорожі відчуваєте, що ваша шкіра виглядає більш тьмяною і втомленою. Тож ви можете використовувати маску Aquapure з саліциловою кислотою і молекулою лайфпланктону. Ваша шкіра відчує свіжий ковток повітря і буде виглядати більш бездоганною і чистою. Якщо ви відчуваєте, що ваша шкіра потребує зволоження та сяєння, ви можете використовувати маску Aqua Glow. Також її можна використовувати і ввечері, і вранці, перед важливою подією або просто приділити час своїй шкірі. І для повернення пружності маска Aqua Bones. Завдяки гіалуроновій кислоті зволоження ваша шкіра отримує миттєво. Всього 15-20 хвилин використання цієї маски, її не потрібно змивати, просто залишки розподілити на шкірі і можна приступати вже до основного догляду або до макіяжу. А ми з вами переходимо до щоденної рутини від бренду BIOTHERM. Перший етап щоденного догляду – це сироватка. Її потужний комплекс з гіалуроновою кислотою, з екстрактами водоростей, а також насичення нашої шкіри дорогоцінними маслами дарує нашій шкірі зволоження, пом'якшення, відновлення і очищення від токсинів. Ця сироватка, вона двохфазна, її потрібно трішки шейканути і можна переходити до використання до основного догляду, а також я поділюся декількома секретами, як її ще можна використовувати і в нічному догляді, і в макіяжі.
Збагачена екстрактом зеленої водорості, формула виводить токсини, пом'якшує шкірний бар'єр, насичує його киснем і мінеральними речовинами, робить шкіру більш гладенькою, а також створює потужний біобар'єр, який протистоїть шкідливому впливу навколишнього середовища. Легка формула сироватки проникає в глибокі шари епідермісу, зволожує його, усуває сухість і лущення. До речі, одна крапля цієї сироватки, якщо ви додасте її до нічного догляду, вона створить магію за ніч. Вранці ви просинаєтеся з шкірою сяючою, зволоженою і з повним відчуттям комфорту. Наступний крок – догляд за шкірою навколо очей. Я обираю крем Aquasource. Його охолоджувальна текстура миттєво охолоджує і бадьорить шкіру навколо очей. Очі виглядають сяючими, більш свіжішими після недоспаної ночі, а його легка текстура, вона неймовірно наповнює шкіру, заповнює тонкі зморшки від щастя посмішок, а також потужний комплекс інгредієнтів доглядає за шкірою, бореться з мімічними зморшками, темними зонами навколо очей, а також з набряками. Всього невеличку кількість ми можемо обрати і пальчиками зробити невеличкий масаж. Крем для шкіри навколо очей Aquasource допомагає швидко зняти будь-яке подразнення та усунути мішки під очима, а також зволожити шкіру навколо очей. Наявність у кремі екстракту морського планктону допомагає стимулювати проникність клітинних мембран для максимального засвоєння шкірою активних компонентів. Кофеїн в комбінації з екстрактом листя сакури надає тонізувальну та відновлювальну дію, знімає набряклість під очима та освіжає шкіру, а комплекс розгладжувальних полімерів сприяє поліпшенню структури шкіри і робить її еластичною. Використовуйте вранці і ввечері. Ну і завершальний етап в щоденному ранковому догляді – це зволожуючий крем. Я обираю Aquasource Geoplum. Це неймовірне зволоження. Мені здається, зараз зволоження потребує кожен тип шкіри, тому він підходить абсолютно будь-якому типу шкіри. Його легка гелова текстура дарує нам неймовірне відчуття свіжості, наче бризги океану на нашій шкірі. Тож, обираючи цей догляд, ми можемо використовувати його як щоденний догляд, а також можна використовувати більш щільним шаром як експрес-зволожуюча маска.
Легкий гель Aquasource миттєво насичує шкіру на 48 годин глибоким зволоженням для боротьби з щоденною зовнішньою агресією, для помітно відновленої та сяючої шкіри. Засіб містить два види гіалуронової кислоти з різними молекулярними масами, завдяки чому шкіра глибоко зволожується. Також вони служать відмінним провідником пробіотика лайфпланктону, натурального інгредієнту, запатентованим лише брендом BIOTHERM. Він відновлює, зміцнює і захищає шкіру від впливу зовнішніх факторів. Застосовуйте вранці та або ввечері на очищену шкіру. Цей крем підійде для нормальної та комбінованої шкіри обличчя. Якщо ви бажаєте створити, наприклад, більш сяючий ефект, ви можете використовувати одну краплю цієї сироватки на Beauty Blender. Тож з будь-якого тонального засобу ви можете перетворити на більш сяючий ефект. Беремо Beauty Blender, беремо одну краплю сироватки, шейкаємо. І розташовуємо тональну основу. Залишилось додати невеличкий штрих, це рум'яна на щічки. І експрес-макіяж зі зволоженням від бренду BIOTHERM готовий. Дякую вам за увагу! Бажаю вам класного дня, натхнення і задоволення від текстури разом з брендом BIOTHERM. А далі на вас чекає ще невеличкий сюрприз щодо догляду за тілом. Як щодо догляду за тілом? Шкіра – це найбільший орган, і наше тіло також потребує догляду і уваги. Як часто наша шкіра тіла відчуває стрес, сухість, стягнутість, роздратованість. Шкіра нашого тіла також потребує зволоження, відновлення, пом'якшення. У формулі кожного засобу бренду BIOTHERM знаходиться лайфпланктон. Йому вже 3 мільярди років, і вчені досі вважають його унікальним компонентом. Він відповідає за зволоження, пом'якшення, відновлення шкіри і безліч переваг для нашої шкіри.
Відчуйте живильну силу зволожуючого молочка для тіла, яке живить і пом'якшує вашу шкіру. Завдяки формулі, яка швидко вбирається, збагачена олією ши та цитрусовим, молочко не залишає жирних слідів. Наносьте на шкіру освіжаючий аромат лимонної есенції, ківі та зеленого чаю масажними рухами щоденно після душу. Бренд BIOTHERM має тісний зв'язок з природою і володіє унікальними знаннями про всі ритуали, пов'язані з водою. Історія бренду BIOTHERM почалася з легендарних джерел французьких Піренеїв. Легенда говорить, що відважні амазонки піднімалися до джерел по камінню, щоб його води джерел робили їх шкіру молодою і красивою. Секретом цього чарівного джерела був мікроорганізм і його назва Лайфпланктон. Саме це відкриття дало початок бренду BIOTHERM. В перекладі «біо» – життя, «терм» – термальні води. Сьогодні бренд пропонує справжні відновлювальні ритуали, наповнюючи енергію і блаженством для тіла під час і після душу.